Вітаю на моєму каналі! З вами Настя, а сьогодні ми поговоримо про автора фантастичного циклу «Дюна». І це Френк Герберт. Френк – американський письменник-фантаст, найбільш відомий як автор «Дюни» та її продовжень. Хоча найбільш він відомий як автор наукової фантастики, все ж таки він був журналістом та фотографом. Епопея «Хроніки Дюни» описує нам тисячолітнє майбутнє. Тут є такі теми, як виживання людини, еволюція, перетини релігії та політики. Хроніки Дюни є найбільшим бестселером з усіх науково-фантастичних циклів і вважається яскравою класикою жанру. Адже Дюну ніхто так і не переплюнув. Френк Герберт народився 8 жовтня 1920 року в Такомі, штат Вашингтон. Після закінчення університету в Сіетлі працював редактором та репортером в деяких газетах на західному узбережжі США. Також він був екологічним консультантом і служив у В'єтнамі та Пакистані. Ще ж дитиною Френк завжди любив читати. Дуже любив книги Герберта Велса та Жуля Верна. На своєму восьмому дні народження Френк Герберт заявив за святковим столом: «Я буду письменником». Так і сталося. Перший опублікований твір у жанрі фантастики – це було оповідання «Щось шукаєте», який був опублікований в журналі Startling Stories у 1952 році, коли письменнику вже було за 30. Протягом 50-х років він видав багато оповідань у різних журналах, та у 1955 році вийшов його роман «Дракон у морі». Пізніше цей роман ще видавався під назвою «Під тиском». Однак широка популярність прийшла до письменника після публікації у 1963 році у журналі «Аналог» роману «Світ Дюни», яка згодом стала першою частиною роману «Дюна». Пізніше в цьому журналі публікувалося продовження роману, яке називається «Пророк Дюни». А у 1965 році ці дві частини об'єдналися в один повноцінний роман, який так і називається «Дюна». І як я показувала раніше, ось така Дюна є у мене. Твір одержав світове визнання та був визнаний такими преміями, як Небюла та Гюго. Роман став швидко одним з найфантастичніших романів ХХ століття. А надалі письменник пише продовження до Дюни. У мене, наприклад, є 4 частини з цього циклу. Найперше це, звичайно, Дюна, яку я вам показувала. Далі йде Месія Дюни, Діти Дюни та Бог імператор Дюни. А якщо я не помиляюся, то повний цикл налічує в собі 6 частин. Сам Френк завжди хотів вивчати те, що його цікавило. Саме через це його життя було сповнене труднощами. Адже Герберт був настільки незалежним, що відмовлявся писати для окремого ринку. Цей фантастичний письменник писав лише те, що хотів писати.
Найцікавіше те, що після 6 років важкої праці, коли Герберт закінчив нарешті Дюну, ніхто не захотів її публікувати. Щоб ви розуміли, письменник отримав відмову від 23 видавців, і це беручи до уваги те, що Дюна зараз вважається класикою фантастики. На щастя, з'явився один видавець, який вирішив публікувати роман. Але гонорар письменник отримав мізерний – лише 7 тисяч доларів. Щодо сімейного життя Френка Герберта. Спочатку він був одружений з Флорою Паркінсон, з якою мав доньку та згодом з нею розлучився. Далі він одружився з Беверлі Стюарт, з якою познайомився в університеті. І тут починається найцікавіше, адже одну з головних героїнь роману «Дюна», а саме леді Джесіку, мати головного героя Пола, він змалював саме з Беверлі. У них народилося два сини – Брайан у 1947 році і Брюс у 1951 році. Також цікавим фактом є те, що Брайан згодом став письменником. Наступні роки життя Френка і Беверлі було дуже важке, тому вона залишила кар'єру і вирішила допомагати своєму чоловіку. І вони стали справжньою письменницькою командою. Про це розповідає сам його син Брайан у пролозі до Дюни. Та після того, як Беверлі померла, він одружився з Терезою Шеклфорд. Помер Герберт 11 лютого 1986 року на 68-му році життя. Навіть зараз книги Френка Герберта розлітаються просто величезними тиражами, хоча варто взяти до уваги, що вийшли вони ще у 60-х роках. І все тому, що, як я раніше говорила, Дюна є світовою класикою. Творіння Френка Герберта стало справжнім проривом у науковій фантастиці. А на сьогодні у мене все, і поки я думаю, чи варто робити огляд на Дюну, ви ставте мені вподобайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео.